Вітаю, Миколаїв, 20 жовтня, 25 рік. І сьогодні ми на наших ріпаках від KWS. У нас тут посіяно 5 гібридів. І є такі, що вже можна щось ставити, плюсики їм гарні, є такі, що просто гарні вони, та і все. От зараз ми стоїмо на... Все сіялося в один день, все сіялося з нормою 80 кг селітри. Все, поїхали. І з нормою висіва 350 тисяч. Це у нас Скорос. Ріпак Скорос. Ну, це він такий один, можна сказати, такий із слабших, начебто, розвиток у нього. Але все ж таки він має, ну, бачимо, коренева шийка, де посаджена, а де не дуже ось посаджена. Ріст регуляції ми не робили, тому що зараз дуже холодно. Одна зараз такий вітерець продуває аж з морозцем начебто. То в нас дощі, он бачимо, яке болото. Далеко не заходимо, тому що болото. Виключатись не будемо, щоб не заглючив телефон, щоб потім не... Це у нас Скорос. Ну, непоганий, непоганий ріпак. Дуже гарні, дуже гарні розвитки в KWS. І переходимо ми, ось наша межа. Це межа ось. Це у нас Домінгос. Ну, різниці майже не бачимо. Не дивимося те, що з краю тут. Край тут, бачимо дуже погані сходи. І ріпак, який пізніше зійшов. Ось, бачимо, що пізніше зійшов, він має дуже поганий розвиток. Той, що раніше зійшов, він вже утворив і гарну кореневу шийку. До речі, це Домінгос. Ось бачимо, як він сидить теж. Ну, в ґрунтові, коренева шийка сидить в ґрунтові. Присаджена. Десь погано зійшло, тому що була посуха. Хоча, знову ж таки, зараз ми будемо йти по інших ріпаках. Ну, мабуть, десь якась щось і з насінням було. Десь щось і ми, можливо, щось неправильно зробили. Піду я на край, тому що ноги будуть мокрі, а ще по полям ходить і ходить. Це Домінгос. Ось так він виглядає.
Ну, я скажу, ріпаки гарні. Переходимо зараз на Мікадос. Бачите, от Мікадос вирізняється. В нього листя вже набагато більше, листкова маса. Вітер його аж так, ось воно є межа така, аж завертає. Ну, не показує та камера, так можливо видно, ось межа, ось межа. І листя аж завертає. Це в нас Мікадос. Ось ми переходимо, і воно трошки так, камера не передає. Ось межа. І ось це вже Мікадос пішов. Він має трошки кращий розвиток. Ну, кращий в тому сенсі, що більший. Більший, листкова маса велика. Ну, він весь тут такий. Весь він такий гарний. Але трошки в нього коренева, бачите? Коренева шийка в нього в більшості не посаджена так. Всі вони тут в одинакових умовах були. Всі вони одинаково зростали, і отака специфіка кожного сорту. Бачимо, як може вирізнятися сорт. Ось, вона трошки припіднята, коренева шийка. Тобто його потрібно було в будь-якому випадку рістрегулятором. Ну, не встигли ми. То дощі пішли, знаєте, як купив костюм, а він високий, так і в нас. То тарілочка не з той кайомочкою. Ось тут гарно бачимо, як вирізняється. Це в нас Мікадос, а це вже в нас іде Лаурос. Чи Лаурос, чи Лаурос. Ось тут воно гарно, дуже сильно вирізняється. Стан. Лаурос чи Лаурос, він присаджений. Ось бачимо, він присаджений. Він дуже гарно присаджений. Коренева шийка в нього в землі притягнута. Доволі непоганий Лаурос. Він такий вирізняється чуть-чуть зеленкуватим. Бачите, ось, я ж кажу, вирізняється. Мікадос вирізняється такою лопатістю. Лаурос теж непоганий, чудовий ріпак. Ну, ось, бачимо, і що мені подобається в Лауроса, що він затягнута. Коренева шийка в нього затягнута. Це така специфіка, можна сказати, мабуть, сорту. Всі вони в одинакових, порівнювати можна саме ось так. Коли посіяно в одинакових умовах, в одинакові попередники, в один день, ось тоді можна щось порівнювати і робити. І останній наш ріпак, це у нас Гранос. Ось межа. І пішов у нас Гранос. Ну, Гранос теж непоганий, ось так, де гарно зійшов. Прекрасний ріпак.
Тут схожість, вон, це так з краю, де в нас було посуха, я ж кажу, край погано зійшов. А де в масу взяти, то там дуже гарні сходи і все дуже гарно. І теж гранос у нас, бачу, весь сидить. Сидить затягнутий весь. Ось такий великий, він прямо аж листки з землі виходять. Так що такі справи. Сьогодні буде багато оглядів. Кожне поле окремо, тому що у нас в списках відтворення все поділено, аж губи позамерзали. Чуєте? Поділено все по папочкам. Кому цікаво ріпак, заходите в списки відтворення, не рийтеся по всьому каналі. І там все по ріпаку. Пшениця, значить, там все про пшеницю. Ячмінь, там все про ячмінь. І так далі. Ось бачимо, що зійшов пізніше, має ось такий розвиток. Звісно, потім і врожайність. Тож потрібно сіяти якомога раніше. Ось деякі тільки но сходять. Все, тримаємось, буде все добре. Коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно.